Я звинувачував Бога у війні. Кожен день був битвою з моєю совістю. Кожен ранок – це нова поразка, яка наближала мене до відчаю. Тисячі чоловіків, жінок, дітей, мільйони життів поглинула війна. І я, як монах, що прагне служити Богу, не міг зрозуміти, чому він дозволяє таке зло. У храмі, під час молитви, я кляв його, звинувачував у всіх нещастях, що спіткали мою землю. Боже, чому ти мовчиш? Чому ти не зупиниш цю бездушну руйнацію? Чому не бачиш страждання, які ми переживаємо? Я стояв перед образом Спасителя і запитував, чому не відвернеш свою руку від цього світу? Чому не визволиш нас від зла, що охопило нашу землю? Я був переповнений гнівом і болем, не розуміючи, що відбувається навколо, не розуміючи, що робити з цією трагедією, що охопила всю мою країну. Я часто залишався один у своїх думках, відсторонений від людей, які приходили в монастир, щоб знайти спокій у молитві. Але я не міг знайти цього спокою. Я не міг віднайти Бога в своїх молитвах. Я не відчував Його присутності, і з кожним днем відстань між мною та ним зростала. Здавалося, Бог пішов, а я залишився в цьому світі, повному болю, без надії. Але одного дня, коли я знову йшов до храму, знову звинувачував Бога в усіх нещастях, коли моє серце було переповнене гнівом і розчаруванням, я відчув незвичайне тепло. Це було таке тепло, як сонце, яке проникає крізь темні хмари. Я спинився і прислухався до свого серця. Здавалося, що воно щось шепоче мені. І ось я почув його голос. Він не говорив зі мною, як раніше, через писання чи через книги святих отців. Ні, цього разу він говорив прямо до моєї душі, наче увійшов у моє єство і став частиною мене. Це був не голос, це було щось більше. Це була присутність. Це була розмова, яка не мала слів, але в серці я відчув кожну літеру цієї розмови. Ти звинувачуєш мене в тому, чого не розумієш. Ти звинувачуєш мене в тій боротьбі, що стала частиною твоєї реальності. Але чи ти задумувався, чому це так? Чи замислювався ти, що війна – це результат твоїх і ваших виборів, не моїх? Вибір, який ти робиш кожного дня, коли обираєш насильство замість миру, ненависть замість любові, розділення замість єдності. Ці слова, як блискавка, вдарили моє серце. Я почав відчувати, як моя гордість і злість тануть під тягарем цього внутрішнього прозріння. Це був не просто момент просвітлення, це була відповідь на питання, що мучило мене багато років. Бог не був винен у війні.
Війна була наслідком людських вчинків, наслідком того, як ми живемо, як взаємодіємо між собою, як вибираємо руйнацію замість миру. Але ми, люди, часто хочемо перекласти відповідальність за наші помилки на когось іншого. Я стояв там, серед тиші монастиря, і відчував, як весь мій внутрішній світ змінюється. Мої звинувачення, які колись здавались мені такими справедливими, почали здаватися мені порожніми і непотрібними. Я зрозумів, що Бог не є причиною нашої біди. Він не відвертається від нас, Він не забуває нас. Він дає нам свободу вибору, і наше життя – це наслідок цих виборів. Я відкриваю тобі правду, щоб ти зрозумів, чому ти маєш пройти через це. Це не покарання, не зло. Це шлях, через який ти можеш очиститися і зрозуміти, що таке справжня любов і співчуття. Ці слова прозвучали в моїй душі, і я не міг встояти перед їхньою глибиною. Я залишив монастирський храм і пішов до лісу, де не було нікого. Там, серед природи, я почав глибоко думати. Я дивився на дерева, на пташок, на світ, що так спокійно і гармонійно живе. І я відчув, як з кожною думкою відходить моя злість, моя невідомість. Я розумів, що, хоча війна і страждання, я можу знайти мир у собі. Я зрозумів, що шлях до Бога не полягає в зовнішніх подіях, а в моєму внутрішньому світі, у виборі, який я роблю кожного дня. Я вирушив у подорож, щоб знайти себе, знайти той шлях, який приведе мене до внутрішнього миру. Усе, що я шукав у світі, вже було в мені. Тільки коли я прийняв свою відповідальність за власні вчинки, коли я зрозумів, що Бог не відвернувся від мене, я почав розуміти, чому ця війна і біль були моїм уроком. Я зустрічав людей, які також переживали цю війну. Вони були такими ж заплутаними, такими ж розчарованими, але в їхніх очах я побачив ту саму потребу в пошуках Бога, яку я сам відчував. Я зрозумів, що кожен із нас переживає свій шлях очищення, що кожен із нас шукає Бога, шукає відповіді на питання, які мучать його душу. В один момент я зустрів чоловіка, який втратив свою родину внаслідок війни. Його обличчя було змучене, його очі порожні від болю. Але коли я підійшов до нього і запитав, чи шукає він Бога, він відповів: «Я шукаю відповідей, але все, що я знаходжу, це біль».
І я зрозумів, що його біль – це не просто страждання, це пошук сенсу, це те, що веде його через темряву до світла. Ми з ним разом молилися, і коли молитва закінчилася, я відчув у його душі невеличке полегшення. Це було короткочасно, але я знав, що він починає свій шлях до розуміння, до прийняття і до прощення. Цей чоловік став моїм першим учнем, і я зрозумів, що не можу сидіти в монастирі, закритий від світу. Я маю нести світло туди, де найбільше темряви. І ось, через кілька тижнів, я отримав виклик. Потрібно було йти в зону бойових дій. Я знав, що це буде небезпечно, але я також знав, що це був мій шлях, шлях, який приведе мене до тих людей, які шукають Бога, навіть якщо вони цього не розуміють. Я пішов туди, де війна була на самому піку, і там я зустрів ще більше страждання. Люди, яких я бачив, були занурені у свою болісну реальність. Кожен з них мав свою власну трагедію. І в серці моєму знову звучали слова Бога: «Ти не сам. Я з тобою в кожному кроці, в кожному моменті. Я тут, у цих людях, які шукають відповіді на питання, які не знають, де шукати». Тим часом я зрозумів, що наше прагнення до миру, до справедливості, до Бога може стати тим, що змінить світ. Кожен маленький вчинок добра, кожна молитва, кожен крок до внутрішнього миру може стати тим, що зцілить не лише твоє серце, а й світ навколо тебе. Я продовжував свою місію, і з кожним кроком я відчував, як мій внутрішній світ стає все більш відкритим для Божої любові. Люди, яких я зустрічав, починали відкриватися, починали бачити світло, яке я намагався принести. Це не була легка дорога. Війна не закінчилася, і страждання продовжувалися, але я зрозумів, що Бог не залишив нас. Він просто чекав, коли ми будемо готові прийняти Його любов. Тепер я знаю, що найголовніше – це не запитувати, чому Бог дозволив страждання. Найголовніше – це запитати себе, що я можу зробити, щоб це страждання стало меншим? Як я можу принести мир? Як я можу допомогти тим, хто шукає відповіді? І ось, на цих останніх кроках мого шляху, я відчуваю, що я знайшов свою істинну мету. Це не бути суддею, це не бути тим, хто звинувачує, а тим, хто несе любов і мир. Це те, що я маю зробити, щоб знайти Бога в собі та у кожному, хто шукає Його. Я дякую Богу, що Він відкрив мені правду.
Тепер я знаю, що все, що відбувається, має свій сенс. І якщо ми будемо відкритими для Нього, якщо ми будемо слухати Його в нашому серці, ми знайдемо шлях до миру, до єдності, до справжньої любові.